Наші хідники просто таки запрошували до прогулянки по великих камінних плитах. Кроки на них мали своє відлуння, і прогулюватися вулицею, будинки якої по-дружньому дивились очима своїх вікон на пішоходів, було справжнім задоволенням. Георг Дроздовський. Вітаю! Кожне місто має свою головну вулицю чи центральну, називайте як хочете. Та такі вулиці стають осердям міста, його головною артерією і приваблюють не лише міщан, а й гостей, розкривають увесь багатогранний дух міста. У Києві це Хрещатик, в Одесі – Дерибасівська. Є така вулиця і у Чернівцях – це Кобилянська, яку колись називали ще Панською або ж Геренгасе. Доносить вона до нас романтичні міські легенди. Забудовувати сучасну вулицю Кобилянської почали ще у вісімдесятих роках вісімнадцятого століття. Дата народження цієї міської вулиці відома точно – тисяча сімсот вісімдесят шостий рік. На розі головної та теперішньої Кобилянської Стефан Ганвас заклав мурований будинок, перший на цій вулиці, попередньо викорчувавши не один пеньок, адже раніше на цьому місці були густі ліси та чагарники. Від початку її існування і до того моменту, коли вулиця набула звичного для нас вигляду, пройшло більше ста років. Ще навіть у першій половині дев'ятнадцятого століття тут квітли луки, а в районі нинішнього собору полювали на диких качок. Та вже до кінця дев'ятнадцятого століття вона була забудована переважно одноповерховими будиночками. І лише на зламі дев'ятнадцятого та двадцятого століть дерев'яні хатки були витіснені дво- та трьохповерховими будинками. Її вкрили бруківкою. Саме таке впорядкування і надало їй аристократичного лоску. Тут були найвишуканіші будівлі. Колись вулицю Панську двірники мили по кілька разів на день водою з милом, а торгівки, що приносили сюди свій крам, мусили гарно витерти ноги, перш ніж вступити на цю бруківку. За цим стежив спеціальний поліцейський. А ось брудним підводам, що приїжджали до міста з навколишніх сіл, взагалі було заборонено рухатися цим кварталом.
За все своє існування вулиця неодноразово змінювала назви. Спочатку її називали дорогою, що веде до лісу, потім Молодіївською, бо пролягала у напрямку до приміського села Молодія. Згодом почали величати Верхньою Панською, бо існувала ще й Нижня Панська, це сучасна вулиця Українська. За Румунії перейменували на вулицю Янку Флондора. І лише у тисяча дев'ятсот сороковому році вона отримала свою сучасну назву Ольги Кобилянської. Перетворювали лісову стежинку на ошатну європейську магістраль декілька фірм, що займались тротуарами, каналізаційними роботами та газовим освітленням. Щоправда, за вісім років після її відкриття тут же засяяло електричне світло. Вулиця завжди була пішохідною, та декілька разів розглядалось питання про запуск цією вулицею трамвая, та завжди воно було безуспішним. Чималу роль тут зіграло небажання еліти прокидатись щоранку від гуркоту вагонів. Повсякчас перші поверхи будинків вулиці Панської займали численні ресторани, кав'ярні, модні магазини та книгарні. Першою на цій вулиці тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року з'явилась кав'ярня «Три корони». Саме з неї, як вже згадувалося, і почала розбудовуватись вулиця. Пізніше тут було елітне кафе «Габсбург». Кажуть, що саме тут Леся Українка смакувала ароматною кавою. В румунські часи будинок віддали під банкові приміщення. Поруч був ще один ресторан. Носив він гордовиту назву «Європа». А зараз величається «Дністер». Там, де нинішній ресторан «Ватра», колись також був заклад громадського харчування, а ще товариство «Буковинська лампа». Одинадцятий будинок звели у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році на замовлення пана Мюллера. Тут ще за Австрії можна було купити різноманітні вироби з лози та дерева, що доставлялись зі Сторожинеччини. Поряд був Інститут художньої графіки, літератури і мистецтва імені Емінеску з друкарнею та книгарнею. Навпроти у чотирнадцятому будинку, де нині кінопалац та суд, у свій час було Генеральне агентство Буковини, що гарантувало своїм клієнтам пряме сполучення на швидкісних пароплавах із Нью-Йорком. Звідси відправлялись перші буковинські емігранти. До речі, цікаво відмітити, що першими документально засвідченими українськими емігрантами у Канаді були саме буковинці. Прибули на американський континент вони у тисяча вісімсот дев'яносто першому році. У цій будівлі також містився магазин капелюшків у француженки, а значно пізніше кінотеатр «Регал». Трошки далі, навпроти, будинок під номером двадцять три. Його охороняє святий Флоріан, покровитель пожежників. Колись тут розміщувалась команда чернівецьких феєрверів.
З іншого боку вулиці будинок двадцять вісім. Тут колись знаходилось управління релігійного фонду Буковини, якому належало у краї дві третіх земель. На його кошти протягом австрійського періоду було споруджено більшість релігійних храмів, у тому числі і резиденція буковинських митрополитів. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році тут розмістився штаб військ генерала Брусилова, а вже за радянських часів літературний музей Юрія Федьковича та краєзнавчий музей. Навпроти вишукана двоповерхова будівля, одна із найстарших на цій вулиці – Палац урочистих подій. Звели її у тисяча вісімсот сімдесят восьмому році. Тривалий час тут квартирувала редакція газети «Черновіцин Такблат». Частина вулиці Кобилянської від Палацу урочистих подій та до вулиці Кафедральної доволі довгий час була взагалі не забудованою. Тут існував своєрідний оазис. Позаду собору знаходився сквер та квітучі галявини, які повністю щезли лише у міжвоєнний період. Тоді новобудову у стилі конструктивізму з'єднали дві частини вулиці у єдине ціле. Кінець Кобилянської забудовувався вже на початку двадцятого століття. У тисяча дев'ятсот третьому році тут з'явилась вишукана будівля, перший поверх якої зайняла аптека, яка сьогодні перетворилась вже в аптеку-музей. У ній на старовинних стелажах вишукувались мідні ступки для розтирання порошків, старі флакончики від валідолу та інших ліків, чавунна сковородка для розжарювання активованого вугілля, спиртометр тисяча дев'ятсот тринадцятого року та багато інших цікавих дрібничок. Майже в самому кінці вулиці розмістився будинок «Красень». Зводили його протягом двох років за проектом Густава Фрінча. Будівництво було завершене у тисяча дев'ятсот десятому. Тут вдало поєднався модерн із середньовічними традиціями. Цю будівлю протягом тривалого часу займав німецький народний дім. Та він був не єдиним народним домом на Кобилянській. По інший бік вулиці, в ошатному модерновому будинку під номером тридцять шість, колись був польський народний дім. Датується він тисяча дев'ятсот другим роком. Річ у тому, що саме цього року, першого лютого, польське товариство для громадських справ викупило приватний будинок з земельною ділянкою. Придбану споруду значно перебудували та добудували. Завершилися роботи у тисяча дев'ятсот п'ятому році. Ось така історія Кобилянської, головної вулиці Чернівців, що народжувалась більше століття. Впирається вона у вулицю Шевченка, знану на початку свого існування як Новий світ. Та це вже зовсім інша історія.